Привіт, мої любі малюки! Це я, ваша мудра сова. Я вже розповіла вам про нашого веселого зайчика Вуханчика, правда? Ось сьогодні він теж був дуже-дуже зайнятий. Він стрибав, бігав, грав у квача і збирав найсолодші ягідки. І, звичайно, дуже втомився. Хочете послухати, що з ним сталося? Так? Тоді лягайте в ліжечко, вкривайтеся теплою ковдрою, і я вам розповім. Сонце повільно спускалося за обрій, а наш вуханчик вже позіхав.
Ох, як я втомився,
подумав він.
Мені потрібно знайти м'якіше місце для сну.
Він вирішив, що найзручнішим місцем для відпочинку буде м'якенька травичка. Він знайшов велику зелену галявину. Травичка там була висока і пухнаста, як килим. Зайчик ліг, і йому було дуже-дуже добре. Але тут раптом подув легенький вітерець і залоскотав його вушка.
Ой,
подумав вуханчик,
це не дуже зручно.
Він підвівся і пішов далі. Побачив велику соснову гілку, що впала на землю.
О, подумав він, може, я посплю на м'якеньких хвоїночках?
Вуханчик ліг на них. Вони були м'якими, але трошки колючими. Зайчик не міг заснути, бо кожна хвоїнка здавалася йому маленькою голочкою.
Ні, це не підходить,
вирішив він. Зайчик йшов і йшов, його лапки ставали дедалі важчими, а очі все більш сонними. І тут він побачив м'якенький мох на пеньку.
Ось воно,
зрадів він.
Я буду спати на моховій подушці.
Вухастик згорнувся клубочком на мохові, але тут йому стало трохи холодно, бо ніхто не накрив його теплою ковдрою. Він почувався засмученим. Навіть найм'якша травичка, найніжніший мох і найпухнастіша гілка не могли замінити одне єдине місце. Вуханчик зрозумів, де йому буде найкраще. Він швиденько побіг додому, до своєї затишної нірки, де його вже давно чекала матуся. Він відчував, як її ласкаві лапки обіймають його. Мама зайчиха вклала його в рідне ліжечко, яке, крім того, що було дуже теплим, пахло маминою любов'ю.
Матуся накрила його теплою ковдрою. Вуханчик відразу ж заплющив оченята. Навіть найм'якша травичка не могла зрівнятися з його теплим рідним ліжечком. Люлі, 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 люлі. Бачите, навіть якщо ти дуже-дуже втомився, немає нічого кращого за рідне ліжко. Воно дарує тобі тепло, затишок і солодкі сни. А тепер і вам, мої маленькі друзі, час вкладатися у свої ліжечка. До завтра. Вас чекає нова казка.